Вітаю, друзі, колеги. Справжня зима на Тернопільщині. Сьогодні 19 січня. Уже який день поспіль тримаються морози. Вчора, сьогодні зранку було мінус 22. А до того досить багато випало снігу. Доводилося розчищати. Ось тут з даху скидали кілька днів підряд, тому що дах не має великого кута і були ризики, щоб не завалилося. Ну, а панелі не то що розчищати, прийшлося просто той сніг відкидати. Може, трохи буде видно, скільки його тут було, та ще є. Працюють досить гарно ось ці панелі, які я доставив. Тут дві панелі по 250 Вт. І якраз зараз ще сонце не добігло до свого найвищої точки на даний час. От, а зранку вони самі перші працюють. З того, що я бачив, тобто дві панелі 500 Вт, вони вже видавали 11,5 ампер, то приблизно, скажімо так, як я і говорив, 300 Вт вони чесно дають на звичайний шим-контролер. Ну і ці панелі працюють. Трохи у нас тінь падає від димара, ну так воно завжди на цю панель крайню. Ну, але ще трошки і вже буде виробляти. Надто зараз жорсткий, скажімо так, графік відключень. Сьогодні у нас всього-навсього одна година, скажімо, у світлу пору доби, одна година буде подана мережа в обідній час. Ну, там є трошки вечором, є трошки вночі. Ну, але якщо треба щось працювати, то одна година дуже мало. Тому більшості спасає нас присутність сонця. Панелі 3,6 кВт. Загалом зараз у ці дні, вчора, післявчора, це було 5-6 кВт годин за день.
Це непогано. Це нагрівалася вода в бойлері, все, що там по дому потрібно, вода з насоса. Можна собі тепер якусь раду давати. Ну і так, це я вже вчора максимально все, що міг, також включав батарею на нагрів, там тент 400 ватний, 80-літровий бойлер гріється напряму, також повністю нагрітий. Все досить непогано. Але якщо взяти, от зараз працює пральний автомат, пралка. Але якщо все так добре порахувати, то 3 кВт інвертор, чи оце поле панелей 3,6 кВт для дому мало. Все-таки треба мати 6 кВт хоча б інвертор і 5-6 кВт панелей, щоб можна було все одночасно вмикати, а так доводиться по черзі такі якби прилади, які споживають трошки більше кіловата. Тобто зараз пральний автомат, ну там він, коли нагріває воду, там 1,5 кВт, ну до 2 кВт, якщо там ще так сказати. А так, то водяний насос, він також при пуску бере 1,2 кВт, при роботі 900 Вт, напевно. Погода досить гарна, коли сонце пригріло, зараз он 10 градусів морозу, це вже куди не йшло. Ну, але зранку то трохи холоднувато. Обігрів зрозумілий який. Вітряк стоїть який день, досить зараз абсолютний штиль, навіть не крутиться так званий анемометр, ну він не показує швидкість вітру, але він хоч обертається так візуально. Я такий зробив собі і напрямок вітру показує. Перед тим, коли сніги падали, кілька днів добрий вітер дув, ну такий вітер дув, що і вітряк страшно було запускати, там під 20 метрів було. І як завжди говорю, у нас дві крайності. Або вітру взагалі нема, або він такий є, що краще він не дув.
Ну і навіть в такий мороз, та там ж всі підшипники, все мастило застигло. Я навіть не знаю, чи він міг би крутитися. З того всього випливає, що вітряк — це така собі, в моєму випадку, іграшка, а панелі працюють. Тому зрозуміло, в якому напрямку треба рухатися далі. Сніг чистив регулярно, тільки він випадав, я його щищав. Коли навіть сонця не було, таке похмуру погоду, 200-300 Вт було, це досить добре. Але сніг лежить, він все-таки робить якусь ясність, і навіть коли сонця нема, то виробітка є трошки кращою. Ну от навіть тінь падає від диму. Все одно от всі панелі закриваються тінь. І що зробити? І в хаті треба, щоб було тепло, і щоб електрика була якась. Так, ще може покажу, що там у нас прилади показують зараз. Так, дивимося, що у нас видають на інверторі поле 1,7 кВт. 900 Вт проскакує. Тут маємо 400 навантаження в домі. 1800. Якраз працює пральний автомат. Щось добирає ще з панелей, щось добирає з акумулятора. От 900, 900, так чіткіше видно, 907, ну, до кіловата майже. 1,7 кВт панелей. І тут 470 Вт, 1,9 кВт панелей. Зараз попробуємо подивитися, скільки дають цих дві панелі, які он там доставив. Вони направлені. От, бачимо, 300, 320 Вт, 11,5 ампера. Це 500 Вт. Тепер дивимося наступних дві на МППТ. Так. 235. І ще дві.
160. Це дві панелі 280 кВт. Одним словом, вмикаємо все. Що у нас виходить? О, вже більше. 600 було. Ну, так кажу, там тінь падає на ці панелі. І вони зараз ще цілком свою потужність не можуть видати. Ну і так непогано. Тут маємо 750, а тут 980. Загально поле має 3,6 кВт. Панелі вже трошки працюють. Найстарші панелі минуло 11 років, деяким 10 і так далі. 1725 Вт навантаження. От. Нам вже дали мережу, якраз і те, що я говорив, але вона нам вже не потрібна. Нам хватає сонця. 992. 769. Ну, от така історія. Так. Навантаження тримається, вода гріється, значить. Не хоче більше давати. Саме більше, що я бачив, це при прямому нагріві 1050, 1100. Все, більше те поле 1,7 кВт ніяк не хоче видавати. Ну, а тут десь так і було. З тих всіх панелей 800 Вт. Чому так? Не знаю. Може, ще кут низький, сонце йде низько. Подивимося, що воно буде трошки пізніше, весною, літом. Чи додається, чи ні. І що у нас виходить? Скидає. Скидає. Чому? Хоча напруга на акумуляторах 28, він не хоче. О, більше стало. 810. З поля 1,9 кВт.
Ну, одним словом, майже перекриває. Маємо вже кіловат. Кіловат. Тут кіловат. Тут воно менше. Значить, зменшилося навантаження. Ага, вимкнулося 500. Зараз. Зрозуміло, чому скидає. Ну, так працює система. Я, в принципі, з одного боку задоволений, що сонце є. І легше вже пройти той проміжок часу, коли у нас ті вимкнення мережі. Для розуміння, скільки прийшлося скидати снігу з даху. І я думаю, що це ще не кінець. Майже там під дах, коли воно все розтопиться, я не знаю. Там ще нам прогнозують опади снігу, і то досить сильні. Так що я думаю, що ще тут додається під самий дах. Так воно все виглядає. Трекера також допомагають. Тут повертається на актуаторі, а там цих 4 панелі. І я їх повертаю вручну, там є невеликий механізм. Легко обертається. Ну так, сонце не таке сильно аж яскраве, але працює, досить непогано працює. Таке сьогодні буде відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей.